Дякую всім, хто приїхав сюди. Ви великі молодці. Дякую всім переможцям і дякую всім учасникам.
Захід дуже класний і е, гарний. Мені тут подобається. Ще ми проводимо свій захід. Називається гурток східних танців «Інститут». Ми, танцівниці, проводимо майстер-класи для інших дітей.
Нова локація в місті, зробили її класно. Тут багато ларьочків цих пригласили, багато людей. Е, і прикольно зробили з цими лампочками. От там ця зона дуже класна. Якби її залишили, було б дуже класно.
Для міста це взагалі дуже суперово, що є такі заходи. Все цікаво, для дітей дуже продумано, різні заходи. Нам дуже все подобається.
Ми відзначаємо сімдесят п'яту річницю з дня заснування міста Нововолинська. І, власне, також відзначаємо День шахтаря. І ці дві дати насправді нерозривно поєднані між собою. Бо колись давно, в п'ятдесятих роках, сюди приїхали люди доброї волі з цілої країни і з-поза меж її будувати нове місто, розвивати нові заклади, будувати шахти і також будувати своє життя.
Добрий вечір, щиро вітаю вас зі святом.
Від командування двадцятої бригади «Любарт» першого армійського корпусу «Азов» прийміть щирі вітання з цим днем. Ви наш міцний тил, який завжди допомагає. Ми, військові, робимо все для того, щоб наші діти, які тут зараз, не брали до рук зброю і не було війни.
Починаю, і я знав, що в тебе з тобою буду. Ти найдорожча в мене моє чудо. Це ти моя мила, чорнобока краса. Це ти моя мила, чорнобока краса.
Хай процвітає ваше місто, хай пташки співають, хай в озері ловиться рибка. На Оні оркестра воплі Відопляса Олег Скрипка для вас сьогодні ввечері. З днем народження! Вітаємо ваше прекрасне місто. Дякуємо.